Солодка ялинка замість новорічної хвої. В такий спосіб маленькі вінничани ламають стереотипи і борються проти вирубки зелених красунь у наших лісах. Казкова феєрія відбувається у Вінницькому краєзнавчому музеї. Виставка під такою назвою зібрала усі святкові атрибути, виконані руками дітлахів та творчих колективів дошкільних навчальних закладів міста.
Виставка – це феєрія таланту, феєрія розуму, вмінь, здібностей і взагалі наших, феєрія наших щасливих, щасливих дітей.
Цього року кількість робіт перевалила за три сотні. За словами організаторів, це найбільше число експонатів з часів започаткування виставки. Ніщо не залежалось у далеких закутках. Діти знайшли спосіб дати нове життя всьому – від старої валізи до предметів посуду. Великі крихітні ялинки, іграшки та цілі композиції вражали своїм креативом. Учасників нагороджували у двох номінаціях – «Новорічне панно» та «Створи свято без шкоди довкіллю». Маленькі творці на рівні з уже відносно досвідченими школярами представляли власні шедеври та ділились секретами успіху.
Спочатку ми брали голочку, потім паєтка, потім сніжинку і вставали шарик, а потім ще такі блісточки кидали. І ще ми оце приклеїли, і ще ми тако дощиком зробили красоту.
Натхнення для створення подібних робіт приходить у найбільш неочікуваних ситуаціях, зізнається Марія Горбунова. Переконує, творчість – це поняття цілодобове.
Я надихалася тим е, своїм сном. Мені дуже приснилася дуже гарна картина, е, новорічна казка, як я цю картину назвала. Е, як Дід Мороз приносить е, змій, змію в своєму мішочку і кладе її під ялинку, вона веселить всіх та роз... робить Новий рік кращим та веселішим.
Організатори стверджують, в такий спосіб хотіли навчити малечу обережно відноситись до природи. Кажуть, за допомогою власної фантазії можна створити не менш красиві та оригінальні, хоча і штучні ялинки. Із завданням конкурсанти справились на ура. І навіть попри те, що всі роботи були виконані в одній тематиці, кожен експонат відкривав особистість автора по-своєму.
Ми хочемо нагородити якомога більшу, більшу кількість учасників. І сьогодні сорок п'ять колективів були відзначені Департаментом освіти і Вінницькою міською радою за участь і за найкращі роботи. тридцять три учня загальноосвітніх шкіл також отримали нагороди.
Виставка триває до двадцять восьмого грудня. А для тих, хто за підготовкою до новорічних свят не встиг на неї завітати, є можливість насолодитися роботами у холі Вінницької міської ради. Саме там чотирнадцятого січня відбудеться показ найкращих експонатів казкової феєрії. Інна Кондратюк, Вадим Демець, новини, телеканал «СМАРТ».